Юху та його друзі.
Нам час рушати у дорогу. В нові незвідані світи. Розтануть всі страхи й тривоги. Коли крокуєш поряд ти. Юху!
Попереду нові пригоди і дивовижні відкриття. І кожен день дарує втіху і неймовірні відчуття. Яке чудове в нас життя! Юху!
Гайда з нами мандрувати.
Юху!
Тебе чека весела гра. Ти всюди зможеш побувати. Пригодам рада дітвора.
Ура! Ура! Для тих, хто має справжніх друзів, халепа жодна не страшна. Бо вірний друг з тобою буде, як раптом станеться біда. Дружба міцна вас поєдна, кличуть тебе нові світи. Вперед! До мрій! Лети!
Юху та його друзі. Іще один рай. Тільки цього бракувало. Ще й дощить.
Юху, ми уже близько.
Хвилиночку, перевірю. Нічого там не бачу.
Ми потонемо, якщо не розпогодиться. Ого!
Усі тримайтеся.
Привіт, отямтеся. Чому мовчите? Ви що, померли? Я вгадаю, ураган викинув тебе з друзями на берег?
Так точно.
Учора була страшна негода.
Радий, що усі цілі. Яке полегшення.
Юху, хочу пити.
Я теж.
І я.
І я. Ти знаєш, де можна напитися?
А там є джерело.
Справді чудова новина.
На жаль, ураган його засипав. Тепер там листя та гілочки.
Серйозно?
Тут не до жартів. Джерело завжди замулюється від негоди, такої, як учора. Може, у сестри є вода? Запитаймо у неї. Цікаво, а що за кам'яним муром? Тихіше, там живе качконіс.
Ти сказала качконіс?
Так, подейкують, що у нього великі запаси їжі.
Тоді в нього точно є вода. Попросимо у нього.
Навіть не мрій. Качконіс лихий, з ним ніхто не розмовляє. Ходімо, поки він не помітив нас. Ні за що б не хотіла сваритися з ним за їжу. Привіт.
Привіт, сестро.
Дивися, кого нам принесло море. Вони пливли на плоті, а ураган змив їх на берег.
Привіт!
Привіт.
Усім привіт.
Сестро, пригостиш їх їжею та напоями. Вони спраглі.
Так, хочу пити. Ураган забрав усі мої речі, навіть запаси їжі. На жаль, зовсім нічого не лишилося. Щойно з'їла останній фрукт.
О, ні.
І що нам робити? А, ходімо до старшої сестри.
У тебе є ще сестра?
Так, може, у неї є їжа.
Ти так гадаєш? Сподіваюся, у старшої сестри є їжа й вода.
Принаймні перевіримо. Ходімо.
Гаразд.
Ого, стіна нескінченна, ні кінця, ні краю.
Так, я теж не бачу кінця.
За стіною гарна територія, просторо і затишно.
Там красиво, одне з найгарніших місць на землі. Там ніби рай.
Ніби рай?
А по цей бік стіни ми все втрачаємо, коли налітає ураган.
На жаль, це правда.
Якщо у вас біда, то як качконіс витримує ураган з іншого боку?
Ми не знаємо, це загадка.
Так, а вже ж, нам живеться важче, ніж йому.
Чому б вам не перебратися до качконоса?
Я вже вам казала. Як гадаєте, чому він спорудив цю стіну? Він нікого не підпускає до себе, він асоціальний, тому годі мріяти, нам треба йти.
Це наша сестра?
Сестро, ти куди? Ми йшли до тебе по їжу, бо наша скінчилася. Учорашній ураган відніс мене далеко від дому, а коли я нарешті знайшла шлях назад, то з жахом побачила, що будинок знесло. Ось так.
Якась їжа лишилася? Може, щось упало на землю? Я спрагла і голодна. Ці фрукти на вигляд смачні. Друзі, я на горі.
Чіву, повернися.
Ти втратила розум? Що ти там робиш?
Негайно спускайся, поки качконіс тебе не помітив.
Якщо качконіс помітить тебе, страшно й подумати, що він зробить.
Пусте, його ніде не видно. Вилазьте.
Чіву, будь обережна.
Не хвилюйся.
А, ми в біді.
Треба рятувати Чіву. Але як?
Збудуймо драбину, щоб перелізти. Так, має вистачити.
Лемі, лізьмо нагору.
Погана ідея. Негайно повертайтеся.
Повертайтеся, поки вас не помітили.
Чіву!
Негайно лізьте назад.
Я ціла. Дякую, що прийшли. Ой, я потягнула ніжку.
Хто ви і що тут робите?
О, ні! Качконіс знайшов їх.
Це ж лютий качконіс. Треба якнайшвидше тікати. Чіву, можеш іти?
Схоже, що не можу. Ого.
Я забинтував травмовану щиколотку, краще не напружуй її.
Очам не вірю, качконіс насправді їм допомагає.
Дякую за допомогу. До речі, може, у вас є зайва їжа та вода?
У неї зовсім дах поїхав.
Звісно, що є. Не їжте фрукти з цих дерев. Ідіть у глиб лісу. Там на деревах кращі плоди. Пригощайтеся. А ви, дівчата, плануєте до віку сидіти на стіні? Спускайтеся і теж пошукайте їжу. Я зайнятий, тому мушу вас залишити.
Ми спимо? Ущипніть мене. Це точно не сон.
Оце так! Ого!
Схоже на Ютопію.
Точно, твоя правда.
Чудове місце і прекрасне.
Ось бачите, я ж казала, що тут ніби рай.
Так.
Ого!
Тут так само гарно, як і в Ютопії.
А вже ж. Усюди фрукти, а водичка прохолодна і солодка.
Мені тут добре, ніби знову у Ютопії.
Мабуть, ми вже вдома, просто ще не знаємо.
Один, два, один, два, один, два.
Тільки ви точно не проти, щоб ми тут трохи побули?
Живіть скільки хочете. Точно, для тварини, яка не любить компанії, наша присутність буде нав'язливою. Хто сказав, що я не компанійський? Просто я зайнятий.
То нам можна до віку тут жити? Усім трьом?
Можете жити, якщо хочете. Зрештою, навряд чи у вас є краще житло.
Гаразд, ми зможемо до віку жити у цьому раю. Ми такі щасливі. Дуже вам дякуємо. Юху, запитай тільки, чи можна і вам залишитися?
Ні, дякую. Ми трішки перепочинемо і підемо шукати зелені зернята.
Справді, сьогодні рушати?
Дай нам перепочити, ми такі виснажені дорогою.
Нам треба повернутися в Ютопію.
Але тут ніби Ютопія.
А мені тут навіть краще.
Друзі, а зернята? Юху.
Нам усім краще було б жити тут, ніж шукати зелені зернята.
Згоден із Лемі. Не забувай, нам іще стільки треба зібрати. Подумай сам. Нехай це буде нова ютопія. Хіба ж не чудово?
Так, я згодна. Мені тут добре.
Юху, чому б не пожити тут довше? Мені теж тут подобається, але...
Гайда, Юху, покатайся з нами з водоспаду, ми спускаємось.
Як весело!
Так, час погратися.
Чого б тобі не повеселитися?
Пемі, сюди.
Насправді нам треба шукати зелені зернята.
Зелені зернята?
Так, треба знайти їх усі, щоб повернутися в Ютопію.
В Ютопію? А який ваш дім?
Дуже подібний до вашого.
Якщо наші домівки схожі, чому б вам не жити тут? Це, певно, найгарніше місце на землі. Можеш оселитися тут із друзями. Для мене тут забагато місця, усім вистачить.
Дякуємо за гостинність, але ні. Ви зовсім інакший, ніж ми гадали.
Пробач, мушу йти. На старт, увага, руш!
Юху, ходи до нас!
Іду, радий бачити, що усім весело. Давно ми так не розважалися. Може, вони мають рацію. Оселимось тут і не треба шукати зернята. Чекайте на мене, моя черга.